Вас вітає вчитель Запорізької гімназії номер сімдесят сім Макухіна Марина Юр'ївна. Досвід моєї педагогічної діяльності складає одинадцять років. Я вважаю, що неможливо примусити людину щось зробити. Треба допомогти їй захотіти зробити це. Моя ідея сьогодення – це розвиток особистості дитини як один з ключових аспектів надання якісної освіти. У своїй роботі я докладаю максимум зусиль, щоб надати якісну освіту. І, на мій погляд, формула якісної освіти виглядає приблизно так. Якісна освіта – це талановитий вчитель, в якого є бажання, вміння, досвід. Умови – це безпека, технічні засоби, рівень взаємозв'язку з батьками та зовнішня мотивація, та особистість дитини з критичним мисленням, мотивацією та самоаналізом. Становлення талановитого вчителя – це процес нескінченний і на кожному з етапів становлення має як свої переваги, так і недоліки. Потрібно розуміти, що вчитель – це перш за все покликання, тому поняття бажання у талановитого вчителя в крові, вміння здобуваються в процесі роботи та саморозвитку. Забезпечення комфортних умов для здобуття освіти є важливою частиною організації процесу пізнання. Безпека та сучасні засоби навчання є передумовою успішної діяльності педагога та учня. І не менш важливим є рівень комунікації з батьками та підтримка адміністрації навчального закладу. Але ключовим аспектом у цій формулі я вбачаю саме розвиток особистості дитини. На мій погляд, необхідними життєвими навичками для формування особистості дитини є критичне мислення, мотивація та самоаналіз. У сучасному світі на етапі боротьби за свою свободу вміння самостійно мислити, спираючись на знання і досвід, цінується набагато більше, ніж просто ерудиція, володіння більшим обсягом знань без уміння застосовувати ці знання для розв'язання конкретних проблем. Тому якість освіти зараз пов'язується з умінням здобувати нові навички, застосовуючи їх у реальному житті, і формувати ключові компетенції. Освіта, отримана в початковій школі, служить основою для формування цих компетентностей.
Для того, аби розвивати ці вміння, існує десятки методів та прийомів, але всі вони не дають бажаного результату, якщо діяльність по розвитку критичного мислення та самоаналізу не проводиться цілеспрямовано та систематично. Вчитель має бути провідником, стимулювати дітей до роздумів, уважно вислуховувати їхні міркування. На кожному уроці вчитель має ставити навідні питання і давати дітям можливість висловити свою думку, аргументувати її і пояснити причину свого вибору. Одним із методів є читання, запитання чи узагальнення в парах, робота з визначення опорних слів, читання з маркуванням, тонкі і товсті запитання, сенкан, бортовий журнал, шкала думок, кластер, асоціативний кущ і багато інших. Основою формування особистості здобувача освіти на уроці є пошук. Основне завдання вчителя на уроці – створити умови для цього пошуку. Дякую за увагу!